Доброго дня усім! Привіт вам із Хмельниччини. От сьогодні якраз такий день, <laughs> мабуть, на дощ збирається знову, тому працювати попрацювали скільки могли і відпочиваємо. Ось мають бути такі місця в садочку. Я вірю, що хто цим займається і знаю, часу обмаль є на таких місцях відпочивати, але є ж якісь свята, є якісь дні, коли важливо давати перепочинок самому собі, тому що, створюючи красу, треба мати час нею і помилуватися. Ось такі місця відпочинку. Та вони можуть бути елементарні. Ось у мене тут стоїть всього-навсього крісло, я вам покажу. Таке рибацьке крісло біля водойми. Але теж можна в ньому посидіти і подивитися, що ми бачимо саме з таких місць, місць відпочинку. Ось коли сидиш, увесь кадр потрапляють рослинки, такі як гортензія, ряд висаджені. Ну, посередині кущ постраждав. Не знаю, хто це так його, коти, не коти, ну таке враження, хтось пройшовся, поламав багато гілок, ну, без втрат не буває. Ось видно кущ драмери, ось там бузина, яка піднімається, там буде барбарис і закриє повністю ось ну, таку неприглядну, скажімо, картинку. Ну, без бочки <laughs> ми ніяк, тому що вода збираємо для поливу, крапельного поливу немає, а щоб поливати, лічильник стоїть на дворі, ну, дуже таке дороге задоволення. І далі переходимо до ставочка. Ну, звісно, мені хочеться, щоб бачити більше водойму. Ось там вона. Я пересаджу, ось так гарно ситник наріс, але поки що це для мене такий, знаєте, міра такої обережності, тому що дитина маленька, і вона часто до води, ви знаєте, діти йдуть. Через такі непролазні хащі вона не дреться, тому поки що ось так. Але з часом ось ці кущі ми пересадимо, ці трави пересадимо з іншого боку, і водойма буде проглядатися більше. Ось там на водоймі латаття, німфея розквітла. Ось такий вигляд з цього місця, де ми відпочиваємо. Міскантус уже дуже гарно зафарбувався.
Він високий, вже має метр двадцять, а до осені це буде такий гігантський велетень. От покажу вам таке крісло, знаєте, ходять на рибалку з ним. Але ось в такому місці дуже приємно посидіти. Садова, меблі садові є різні, звісно, і ціни є різні, і можливості людей є різні. Але потрібно обирати те, що є, і задовольнятися тим, що є. Ось на місточку теж можна ось так зупинитися, на поруччя спертися і помилуватися рослинками, які посаджені саме тут був. Є величезний е, пеньок, його, щоб забрати, це не знаю, кого потрібно, які сили. Тут була така груша на цій території. Але ось так декорувала, зверху трошки землі підсипала, молодилкам вистачає. Ось там такий садовий ліхтарик від сонця. І ось тут обрізала, звісно, буль... Боже, райграс бульбоносний, і він виглядає поки що не так. Але його потрібно оновлювати раз в сезон, тому що він розпадається і виглядає доволі. Ну, а ось таку картину ми можемо собі спостерігати. Ну і в хаті <laughs> підмурок, я все не фарбую, нічого не роблю, тому що чоловік має тут переробляти е, отмостку. Тому мені поки що заборонено щось там переробляти. Ну, підемо в інші місця. Таких місць має бути, ну, доволі, я думаю, немало. Тому що стати, зупинитися хочеться часом перепочити, навіть коли ми працюємо в садку, на городі. Праця нелегка, тому потрібно вміти і відпочивати. Навчитися, хто не вміє. Тому що все-таки задоволення від того, що ви створили, має бути. Ось в садочку стоять такі теж, коли оцю грушу зрізали, зробили такий собі імпровізований столик, імпровізовані такі стільці. І ось коли тут присісти, можна побачити і трояндарій, і ось бузульники, які біля під вишнею зростають. Ну, а з часом тут будуть кущі барбарису, бересклету, ялина. І ось можна теж відпочити і полюбуватися тим, що у вас в саду.
Ну, з цього місця, мабуть, воно більш, найбільше підходить для відпочинку, тому що тут стоїть садова гойдалка, але вона покладена тут з такою ціллю, що є, скажімо, тут тінь, і ось дитина тут грається собі з часом, можна хвилинку біля неї відпочити. Ну, але ось тут відкривається вся панорама на сад. Поряд посадила я деревоподібну півонію, ну, вона лише весною посаджена, тому так нереспектабельно виглядає. Але ось знову така клумбочка тіньова. Ось тут малинник, ну, видно і трояндарій, і інший такий тіньовий квітничок. Тому, я думаю, для ока є чим знайти, помилуватися. Ну, йдемо далі. Ось такі гарні бузульники, хости набирають росту свого. І ось вітер сьогодні. Ну, мабуть, має бути дощ. Де ще можна відпочити? Ось я попросила була чоловіка два роки тому взимку зробити мені таку перголу. Ну, вона слугує і для відпочинку, і для того, щоб бути опорою для рослин. Ой, знову, знову нас сьогодні нещадно нашу область луплять цілу ніч і цілий день. Їм тут як помащено. Ось я присіла і бачу перед собою з мого дила таке створене коло. Ну, взяті просто кирпичики, викладені, пофарбовані в один колір. І посередині гадючник. Це українська назва. Ми звикли більше до лабазника, але український відповідник гадючник. Ну і я бачу тут повністю свій квітничок, альтанку. А коли з цього боку подивитися, квітує клематис. Ну, мені найбільше подобається саме ця така зона відпочинку. От коли повернутися, можна побачити цю перголу повністю. Ой, коли чуєш це все, то вже бажання пропадає до всього. У нас тут сьогодні Навіть не встигло вімкнутися сирена, як вже прилетіло. Ось, ну, найголовніша, скажімо, парадна така зона відпочинку. Тут стоїть така лавочка. І ось коли тут сісти на терасі, можна побачити вхідні квітнички. Ну, така імпровізована краничка дерев'яна, там стоїть у нас колонка, ну, з колонки чоловік не дозволяє знімати. Хай постійно, каже, буде, у ставочок часом добирається вода. Просто там незручно весь час скидати і ось так ми бачимо це все. Тут пергола теж зроблена, на цю перголу має видертися кольоровий плющ і кірказон. Має закрити трошки вигляд, знаєте, з вулиці. Коли хтось іде, ти сидиш і всі тебе бачать. Ось такі зони відпочинку. Троянди ще квітують. Тут теж, до речі, на такій підпорі стоять такі просто собі теплі досочки. І тут теж можна подивитися на квітучі троянди. Ось там тераса, ну і віника там, звісно, ну це по-хазяйськи. Ось відкривається звідси більше. Саме ось на катальпу, ось там пергола, ось альтанка. І таке місце, де ми теж інколи сидимо, відпочиваємо. А це такий декор з пластмасових ящиків. Ну, ідеальний варіант дерев'яні ящики, такі колишні. Але я їх ніде не знайшла. Пофарбувати, ось скласти так дрова. Тут посіяна іпомея, для неї зроблені такі опори. Вона витка рослина і мої такі творіння, скандинавські гноми. Ось. Ще одне місце є відпочинку. Це місце відпочинку. Коли ми придбали будинок, я сказала, що першим, що я зроблю, це я знищу цю споруду. Але мене відмовили. Ось на дворі побудована грубка. Тут колишні господарі варили для тваринок їсти, для птахів. Але, знаєте, дуже хороша річ в тому, що коли якісь речі є зайві, коли от навіть листя, гілки, зараз не можна кострище, так, палити, вогнище, а ось тут можеш спокійно собі його спалити. І з того всього ще є потім хороша така річ, як е- попіл, яким Ми підживлюємо рослини. Ось тут теж можна сісти і подивитися на рокарій, подивитися на творіння, яке я тільки-тільки <laughs> розпочинаю. І ось тут така цікава бочка. В цій бочці зберігаються ой, залишки торфу. Ми таким не палимо, не потрібно, але куди його подіти, не знаємо. То я вирішила, що коли з часом зроблю такий габіон. Всередину поміщу цю бочку, сітку, камінням закидую, зверху покладу якийсь е- кашпо, і буде у нас таке якесь гарне щось. Отож, всім гарного, мирного дня. Створюйте такі місця для відпочинку. Відпочинок потрібен не лише фізично для того, щоб відновити свої сили, але і психологічно, тому що стреси, які нас оточують, вони з'їдають організм зсередини. Потрібно на це вважати. Так би мовити, лікувальна терапія – це лікувальна терапія, а от квіткотерапія, ніхто її не відміняв. Коли не був би який настрій, виходимо, дивимось на ту рослинку, особливо коли ми її посадили самі, і любуємося, як вона росте. Знаходьте такі хвилиночки. Всім добра!